Три дні гандболу у Палаці спорту, десять матчів, чотири жіночі команди, чотири чоловічі, кубок і Суперліга. Ваші враження від подій в цілому?
Велике гандбольне свято. І я вражений від само, самовіддачі дівчат, хлопців. І це для популяризації нашого виду спорту це дуже гарно. Дуже приємно, що молоді гравці, гравчині підтягуються, тому що ми казали вже, що ми пішли на омоложення складу і в жіночій збірні, і в чоловічій збірні. Тому дивимось на молоді таланти і дивимось, хто із, не буду казати так, старого покоління, але вже які гравці, може, подумали, що їх там забули. Ні, ми ніколи не, нікого не забули. Дивимось на всіх, хто буде сильніший, того закличемо до збірної. І бачу поки гарну, гарну тенденцію. Дуже приємно, що гравці, молоді гравці і досвідчені гравці вертаються із-за кордону. Це теж дуже приємно і дуже вдячні, що сьогодні з великою агресією Росії, що вони приїхали і підтримують сьогодні тих гравці, гравців і взагалі нашу Україну, і вернулися до, до Києва і до тих міст, де сьогодні Росія обстрілює наші міста. Тому, що, тому дуже вдячний їм, їхнім батькам. Ну і насамперед дякую хлопцям і дівчатам, які боронять нашу країну і роблять все можливе, що ми сьогодні можемо і маємо таку можливість грати у Палаці спорту. За це дуже велика пошана і вдяка, і велика вдячність тим хлопцям, що роблять для нас ту можливість і дають нам змагатися.
Невдовзі матч жіночої збірної України, у якої при цьому великі кадрові проблеми, кілька травм у провідних гравчинь. Такий привод для занепокоєння.
Ні, нема ніякого приводу занепокоєння. Треба, на, треба насамперед зробити так, щоб дівчата вірили в те, що вони можуть. І не треба сіяти паніку, що сьогодні там немає досвідчених гравчинь у складі. Вони можуть це зробити. Зараз будуть дві великі гри. Треба обігрувати команду Ізраїль, будемо грати у Словаччині. І вони мають все для цього. Насамперед це віра у себе, у своїх тренерів, у своїх, своїх батьків. І, повторюся, вірить у З С У і зробити так, щоб ті хлопці і дівчата, які дивляться в окопах, будуть дивитись, чи будуть переживати за наших дівчат. А дівчата повинні віддати всі сили, щоб їм не було соромно за тих людей, які роблять ту справу, щоб вони могли змагатися.